Мої вітання! Сьогодні я хочу поділитись з вами рецептом дуже смачного і легкого у приготуванні пирога з яблуками. Цьому рецепту вже дуже багато років. Готується цей пиріг без яєць, можна навіть без масла, на нього навіть не треба замішувати тісто. На смак пиріг виходить дуже смачний, і якби я його не готувала, то подумала б, що в ньому є крем. Це настільки смачно, ви точно будете у захваті від цього пирога. Для приготування нам потрібно три склянки однаковим об'ємом. Мої склянки мають об'єм двісті двадцять мілілітрів. В одну склянку я насипала борошно, в іншу цукор і в третю додаю манну крупу. Об'єм склянок ви можете обрати будь-який, все залежить від розміру форми, в якій ви будете випікати пиріг. Зайду наперед і скажу, що форма для випікання мого пирога була двадцять сантиметрів у діаметрі. Тому якщо у вас форма більшого розміру, то візьміть склянки більшого об'єму. Висипаємо в глибоку миску три склянки із сухими інгредієнтами, додаємо півтори чайні ложки розпушувачу та дрібку солі. Все гарненько перемішуємо. Тепер треба розділити це на чотири приблизно однакові частини. Для цього я беру ті ж самі склянки і розділяю приблизно на чотири однакові частини. Звичайно, цього можна і не робити, і робити все на око, але мені так зручніше. Сухі інгредієнти для пирога підготовлені та розділені на чотири рівні частини. Далі нам потрібні яблучка, будь-які, будь-яких сортів. У мене ось такі домашні, не дуже гарного вигляду. Головне, щоб вони були смачні. Яблука разом зі шкуринкою я натираю на крупну тертушку. Від шкуринки їх можна не очищати. Яблук мені потрібно у натертому вигляді сімсот грамів. Тому я беру приблизно вісімсот п'ятдесят грам яблук, якщо вони не порчені, і натираю їх на тертушку. Ось вийшла моя яблучна суміш. Тепер до неї треба додати сік лимону, щоб, по-перше, вона не потемнішала, а по-друге, щоб з'явився гарний лимонний присмак. Вичавлюю сік половини лимону і все гарненько перемішую. Звичайно, прибираю кісточки, якщо вони потрапили до яблук. Перемішали, і тепер можна збирати наш пиріг. Але для цього треба яблучну суміш розділити на три приблизно однакові частинки. Для випікання пирога нам потрібна будь-яка форма. У мене ось така роз'ємна, діаметр двадцять сантиметрів. Форму треба гарно застелити пергаментом. Щоб пергамент краще тримався, я змастила стінки олією і зверху нього вже приклеїла пергамент. Так це робити набагато простіше. На дно форми я висипаю одну склянку із сухою сумішю, розрівнюю її по всій поверхні. Зверху додаю одну частинку яблучної начинки. Також розрівнюю однорідним рівненьким шаром. Зверху висипаю наступну склянку із сухими інгредієнтами.
І так ми будемо робити по черзі, поки не закінчаться всі начинки. Обов'язково нижньою та верхньою мають бути сухі інгредієнти. І три яблучні начинки всередині. По цьому принципу і складаємо весь пиріг. Як бачите, все мега просто, і ви навіть не уявляєте, яким смачним він виходить, хоча навіть тісто ми на нього не замішували. Висипала зверху останню склянку із сухими інгредієнтами, гарненько розрівняла, відставляю майбутній пиріг і беру останній інгредієнт – це молоко. Його нагріваю у мікрохвильовці майже до гарячого стану. Також за бажанням можна додати масла. Я беру сорок грам вершкового масла, заливаю його гарячим молоком, все гарненько перемішую і цю суміш виливаю зверху на пиріг. Для того, щоб наша молочна суміш гарно розподілилась по всьому пирогу, я роблю ось такі проколи до дна форми. Гарненько проштрикую весь пиріг і відправляю його в розігріту духовку при ста вісімдесяти градусах. Я запікаю його впродовж сорока п'яти-п'ятдесяти хвилин. Орієнтуйтесь на колір, він має стати ось такий золотавий. Після випікання тримаємо його півгодини в формі, потім витягаємо з форми, прикрашаємо цукровою пудрою та можна насолоджуватися.
При. Більш.
Більш стабільний він стає у холодному вигляді, але мені він найсмачніший, коли теплий. Це дуже смачно. Дуже раджу вам приготувати цей смачний пиріг. Смачного!